Добрий день. Сьогодні принесли нам в майстерню заспецувати колесо в свій мотор. Хлопці, не придбайте цей жах. Якийсь сікс чи сух, незрозуміло. Це імітація оригінального мотору mxus п'ятсот ватт, але він робить ну, навіть як двісті п'ятдесят. Дуже низькоякісна копія. Я б вам не радив замовляти на Аліки чи десь ще. Придбайте такі речі тільки у перевірених продавців. Тут навіть гайка на сімнадцять замість на вісімнадцять. Ось такий коротенький шнур, дротик. Я не знаю. Ну так все зроблено. Якщо зовні так економили, то можу уявити, що там внутрі.